Настав час дізнатися, чим живе місто у ці дні. В ефірі телеканалу «Міг» Южненські новини, у студії Олег Максименко. Випуск у нас сьогодні змістовний, отже, влаштовуйтесь зручніше і дізнаєтеся про наступне. Які питання обговорювались на засіданні виконкому? Які заходи вже проходять в межах святкування тридцятип'ятиріччя міста? Як стартував гандбольний клуб «Портовик» у змаганнях Суперліги? дев'ятнадцятого вересня члени виконкому зібралися на чергове засідання. На порядку денному вони мали більше п'ятнадцяти питань. Як завжди, повністю побачити обговорення ви зможете на нашому каналі у програмі «Об'єктив Плюс». А прямо зараз у першому сюжеті стисла розповідь про засідання.
Учні других класів цього року починають вивчати новий предмет – сходинки до інформатики. У зв'язку з цим з міського бюджету були виділені кошти на придбання обладнання для комп'ютерних класів.
Проведено тендерні процедури, і документи знаходяться уже в казначействі на розгляді. Надіємося, що ті кошти, які були виділені з місцевого бюджету, будуть своєчасно проплачені державною казною, і наші комп'ютери займуть місця в школах.
У дві тисячі тринадцятому році для всіх шкіл міста було придбано по одному інтерактивному комплексу. Загалом школи знаходяться у задовільному стані. Зокрема, у ен ве ка номер два були повністю замінені вікна, а у початковій школі ен ве ка імені В'ячеслава Чорновола був проведений капітальний ремонт чотирьох груп дитсадку. У новому навчальному році кількість учнів дещо збільшилась.
Загальна кількість учнів у дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому році складає три тисячі сто тринадцять осіб та сто тридцять три класи, що на сім учнів більше, ніж в минулому навчальному році, але на один клас менше, ніж в минулому навчальному році, за рахунок того, що кількість дітей у класах стала трішечки більшою.
У Южному були визначені місця для проведення мирних зібрань громадян та загальноміських акцій масового характеру. Проте ці місця можуть бути лише рекомендовані южненцям. Акції можуть проводитись на території будь-яких нережимних об'єктів. Проте за умови, що виконком буде повідомлений про це заздалегідь.
Они были определены, э, но в этом же э, решении исполкома э, не содержался запрет на проведение данных мероприятий в других местах. Но для того, чтобы снять разногласия, предлагается вместо слова «определить места», рекомендовать места для проведения вот этих мероприятий. И именно мы рекомендуем, где можно, но это опять же не ограничивает право граждан собираться в других местах, где это соответствует требованиям других законов.
Комунальний ринок знизив тариф на власні послуги та відповідно до цього відкоригував фінансовий план. Дохід підприємства залишиться незмінним, а ось підприємці відчують зменшення на своїх кишенях.
По итогам полугодия была проведена серьезная оценка, серьезная работа и была возможность уменьшить ставки. То есть это хороший плюс для наших предпринимателей, и тем не менее мы не теряем прибыль и, скажем так, бюджет будем пополнять насколько возможно.
На засіданні виконкому також було розглянуті інші питання порядку денного. Більш детальну інформацію можна дізнатися з програми «Об'єктив плюс».
До Дня міста у Южному мають бути завершені три об'єкти. Часу до визначеної дати залишилося зовсім небагато, тому міський голова Володимир Новацький вирішив особисто переконатися, що все буде зроблено вчасно.
Діти, які відвідують дошкільний навчальний заклад у складі ен ве ка імені В'ячеслава Чорновола, вже почали заняття у щойно відремонтованих групах. Для комфортного перебування малечі у закладі були створені всі умови – світлі стіни та стелі, нові вікна та підлога з підігрівом. У чотирьох групах був проведений капітальний ремонт.
Будет создана в этом году э, дополнительно еще одна группа. А в целом мы планируем каждый год где-то переводить, э, ну, сделать ремонт на четыре группы в этом детском садике. Я думаю, через несколько лет мы должны выйти уже на переоборудование этой э, школы, начальной школы, на детский садик.
Зараз спеціалісти вирішують, куди можна буде за кілька років перевести тих учнів, які навчаються у початковій школі. Адже треба постійно збільшувати кількість груп у дитсадку.
Если у нас сегодня нет проблемы и с местами в школах, так у нас есть небольшие проблемы в де- с детскими садиками. Поэтому этим вопросом, я думаю, что мы сейчас занимаемся, и те ремонты, которые мы проводим, капитальные ремонты, там э, реконструкции целые, мы ну, большие работы проводим для того, чтобы увеличить количество э, групп детских, э, в детских садиках.
Центр зайнятості вже працює у майже звичному режимі. З маленького приміщення він переїхав до просторої триповерхової будівлі. Новий центр сконструйований за європейськими стандартами та оснащений всім необхідним обладнанням. Щоправда, не всі електронні системи працюють у повному обсязі. Співробітники центру чекають на спеціалістів з Києва, щоб вони підключили всі ресурси до єдиної всеукраїнської мережі.
Он сейчас работает, но еще не все, вся система подключена, еще мебель не вся завезена. Я думаю, что он тоже будет работать э, на полную мощь.
Також в нашому місті найближчим часом з'явиться новий адміністративний центр. Він надаватиме широкий спектр послуг населенню. Наприклад, в ньому можна буде оформити підприємницьку діяльність чи вирішити земельні питання. Южненцям не потрібно буде витрачати зайвий час для відвідування багатьох організацій. Всі необхідні процедури можна буде зробити в одному місці.
Святкування тридцятип'ятиріччя Южного вже розпочато. вісімнадцятого вересня в малій залі Палацу культури «Дружба» пройшов перший міський фестиваль «Родинне коло», присвячений дню народження міста. Про історію южненських родин у своєму матеріалі розкаже Микола Старий.
Який дуб, такий і тин, який батько, такий і син, який кущ, така і хворостина, який батько, така й дитина. Ще з самої давнини українська сім'я – окреме поняття, яке увінчалось духовними узами та кровними зв'язками. У часи панування фольклорних традицій вважалося, чим більша сім'я, тим міцніший рід. Часи минули і залишили у сучасному етносі частину свого архаїчного. Ці традиції досі продовжують бриніти на теренах розповсюдження української культури. Вересень у нашому місті дав початок новому фестивалю, який, мабуть, через роки з малої зали розширить свої горизонти до площ та навіть стадіонів. Кожна сім'я мала нагоду представити свій рід та розповісти коротку власну історію. У всіх родин вона, звичайно, різна. У когось сплетена чорними нитками, а в деяких вона одягнена у строкату червону стрічку. Організатори фестивалю поділились з нашою знімальною групою, що саме підштовхнуло їх до створення такого заходу.
Мысль о нем родилась давным-давно. И мы очень давно хотели провести м, фестиваль, в основе которого бы лежала история семьи. Потому что история семьи, каждой семьи, она неповторима. И у каждой семьи есть своя история. И каждой семье нужно знать свою историю. И каждому из нас нужно узнать побольше о своей истории.
Основное действие должно было вылиться на городскую площадь. Но все-таки, когда э, работаешь не с коллективами, а, ну, с семьями, с людьми, которые в какой-то степени не связаны с творчеством, всегда немножко опасно, потому что ты не понимаешь, как они еще будут себя вести, допустим, на большой публике, да. Поэтому мы в этом году решили попробовать сделать его таким мини-фестивалем, для того, чтобы, ну, может быть, хотя бы людям дать понять, что это не так страшно.
Подібні заходи не тільки допомагають населенню розповісти історію свого роду та сім'ї, а ще й об'єднують учасників. Ні для кого не секрет, що в Китаї подібний фестиваль починався із розповіді роду та демонстрації історії окремих сімей. Але через кілька років цей проект став найпопулярнішим. Потім організатори змінили правила: демонструвати роди могли всі охочі, а родзинкою стало виявлення спільних родичів серед конкурсантів.
Каждый горд своей семьей, а на празднике мы видим, сколько нас семей. И объединяясь воедино, мы чувствуем, естественно, и силу, и поддержку друг друга, и становимся ближе друг к другу. А сейчас, вот в наше время, когда вот компьютеры, телевизоры отделяют нас порой, вот такие праздники, они, наоборот, объединяют и сплочают.
А ось сім'я конкурсантів «Середа» поділилася з нами, як готувалася, де знаходили інформацію та за скільки часу встигли підготувати відеоролики, в яких презентували свій рід. Але велика родина креативна. Замість відео розповіли всю історію у душевній пісні.
Нам предложили поучаствовать вообще еще э, Альфия Демьяновна тоже была заинтересована в том, чтобы мы здесь участвовали, потому что мы семья необычная, мы состоявшаяся семья.
Вот, и, э, ну вот, приготовились и сегодня.
Самое главное, что э, м, побуждение наших сердец, э, чтобы семьи укреплялись, э, потому что есть эталон э, семьи. Э, Не мы, мы обычные люди, но есть Божьи законы, которые говорят, как должна семья развиваться, почему она должна жить. Э, Побуждение наших сердец, чтобы это не скрывалось.
А історія цієї жінки вразила як учасників, так і глядачів. Кирова Зоя Олексіївна не один рік штурмувала Архангельський архів, щоб докопатися до правди. Її історія справді досить цікава. Сюзанна, мати її чоловіка, була відлучена від свого чада. Її чоловік забрав дитину, хлопець зростав без матері. А невістка Зоя Олексіївна не могла жити, не знаючи нічого про матір свого чоловіка. Про саму Сюзанну вона нічого не знайшла, але історія її батька вразила всю сім'ю Кирових. Олександр Коробков значився у Вікіпедії як видатний радянський воєначальник, генерал-майор, в початковий період Великої Вітчизняної війни, командувач четвертої армії, але потім був розстріляний. Кирови не здавалися і знайшли в соціальній павутині Фурікову Марину, дочку Сюзанни. Відтепер вся родина чекає поповнення на праправнучку генерала.
В фестивале бы я, наверное, не участвовала. Меня тоже просто уговорили. После того, как вышла газета, меня уговорили поучаствовать. Я даже особо и не готовилась. Сначала мы так сильно все обрадовались, потому что это случилось в день рождения моего старшего сына, двадцать третьего апреля две тысячи тринадцатого года. А через несколько дней мы уже выяснили, что Сюзанна, которую я все время носила в душе и хотела ее найти, оказалось, что она умерла в одиннадцатом году, двадцать пятого января.
Ось так і об'єднав фестиваль всі сім'ї, які брали в ньому участь. Історії у всіх різні, і долі також. Але одне об'єднує всіх нас в одну велику українську родину. Тож не забувайте про святість родини і не нехтуйте духовним коханням до своїх рідних, адже без сім'ї немає щастя на землі.
У Южному відкрився новий нічний клуб. Для відвідувачів пропонується комплекс послуг, традиційний для подібних закладів. Головне, як обіцяють господарі, своєю діяльністю клуб не порушуватиме громадського спокою, адже його приміщення обладнані якісною шумоізоляцією.
Де цікаво та весело провести свій вільний час – вічна проблема для молоді. Вихідні дні юне покоління чекає з нетерпінням, адже це можливість зустрітися з друзями, послухати якісну музику. Всі ці важливі питання може вирішити новий розважальний клуб «Аміра». Молодь міста будуть розважати діджеї з усієї України. Також любителі караоке зможуть продемонструвати свій співочий талант.
И стиль музыки, который будет вообще как бы в этом заведении, это более коммерческое направление. То есть как бы больше отвечает э, по стилистике Тем людям, которые чаще любят непринужденную, хорошую, классную обстановку в ночных клубах. Обязательно у нас будут э, свои шоу-программы, будут приглашенные диджеи. Э, Даже вот сегодня на открытии будет играть известный э, во всей Европе диджей, продюсер, э, диджей Борис Рудбой, который также является резидентом «Просто радио», ведущий. А завтра у нас будет диджей Вива Диор, достаточно известная личность в, Одесс, в Одесском регионе и, в принципе, вообще во всей Украине. Красивая, эффектная девушка, резидент Kiss F M.
Також важливим є те, що розважальний клуб не буде порушувати громадський спокій, адже у приміщенні наявна якісна шумоізоляція, тож мешканці міста можуть не хвилюватись. А ще власники клубу потурбувалися про безпеку своїх відвідувачів. За порядком слідкуватиме охорона. Зі слів керівництва закладу, Аміра запропонує своїм відвідувачам різноманітні шоу-програми. Тут можна відсвяткувати день народження чи весілля, ювілей або зустріч випускників.
Наш ночной клуб будет специализироваться не только на молодежь, но и на э, взрослый контингент, так как у нас будет караоке-тайм каждый пятницу и субботу с шести до десяти часов вечера, а также на афтепати. Поэтому все желающие, которые хотят попеть, приходите к нам э, с шести часов вечера до десяти. Можете спокойно попеть. А так у нас музыка будет в основном коммерческого направления. Иногда будут э, вечеринки в стиле ар энд би, э, ну там немножко э, для взрослой публики.
Сучасним нічним клубам під силу перетворити ніч на день. Їхні розважальні можливості здаються безмежними. Сподіваємося, що Аміра зможе запропонувати кращу якість обслуговування, створити гарний настрій та унікальну атмосферу.
Спортивну майстерність та вправність демонстрували школярі шістнадцятого вересня. У місті триває традиційна легкоатлетична спартакіада серед команд навчальних закладів. Якою була програма змагань та хто переміг, знають наші журналісти.
Загальноміська спартакіада серед шкіл стартувала. Учні трьох навчальних закладів вже котрий рік поспіль старанно готуються та з задоволенням беруть участь у змаганнях. Хлопці та дівчата виборювали командну першість у комплексних випробуваннях з легкої атлетики. Цього року організатори відштовхувались від обласного положення, тому програма була дещо скорочена. Вона включала в себе бігові види естафет та стрибки з місця.
Короткий біг на сто метрів, середній біг на чотириста і довгий на тисячу п'ятсот серед хлопців дівчат. Та й прыжки з місця, тому що у нас е, були це злива цілий тиждень, у нас стрибкова яма трошки не готова. І естафета, естафетний біг, нестандартні дистанції чотириста, триста, двісті, сто. Від більшого до меншого, теж серед хлопців і дівчат.
Наше місто відрізняється потужним спортивним потенціалом. Це позначилося і на результатах змагань. Всі команди продемонстрували гідну спортивну підготовку. Перемога дісталася учням авторської школи Миколи Гузика. Друге місце здобула команда ЗОШ номер один, третє – ен ве ка імені В'ячеслава Чорновола. Фаворити змагань результатом задоволені, проте зауважують, що суперники у них сильні, отже перемога була нелегкою.
Ну, у нас дети в школе очень способные, они не просто хорошо учатся, они еще занимаются спортом активно, причем занимаются. И, э, в общем-то, подбирать команду нам э, несложно. Ну, результатом мы, конечно, довольны.
Э, Тем более, что вот мало времени для подготовки у нас. Чтобы наши дети всегда были крепкими, сильными, здоровыми, чтобы им всегда сопутствовала удача не только в спорте, но и в жизни.
На підставі цих змагань буде складена збірна команда Южного, яка незабаром поїде захищати честь нашого міста.
В областной спартакиаде будут участвовать лучшие отобранные дети, то есть всех школ, которые показали наилучшие результаты.
Програма шкільної спартакіади досить насичена. Вона включає в себе різноманітні спортивні дисципліни. Зокрема, двадцять п'ятого вересня відбудеться крос, присвячений Дню міста. Учасники повинні будуть подолати дистанцію від санаторію-профілакторію «Портовик» до ка пе «Южненська паляниця».
Ніколи відпочивати спортсменам спорту Южний, адже тривають змагання у залік щорічної спартакіади серед підрозділів підприємства. У даний період кращих визначають серед футболістів. На одній зустрічі на полі побувала наша знімальна група.
Команда «Вагоноперекидач» відчайдушно оборонялася, але все ж таки не вистояла під натиском Р М М. Протягом практично всього матчу атакувала тільки одна команда. Гравці Р М М намагалися зламати ешелоновану оборону суперника, але їх спроби тривалий час були безуспішними. Їх перевага була значною, але перший тайм закінчився сухою нічиєю. На другий тайм команда виходила з різними завданнями. Одні хотіли все ж таки дотиснути суперники, інші намагалися отримати нічию. Вагоноперекидач вже навіть не замислювався про атаку і максимально зосередив сили на побудові оборонних редутів. Щоб подолати таку блокаду, супернику доводилося будувати свої атакуючі дії за допомогою закидів і довгих передач, але результати це не приносило. Однак кількість атак Р М М все ж переросла в якість. Прорив правим флангом з подальшим прострілом увінчався результативним ударом. Через деякий час їм вдалося закріпити успіх ще одним забитим м'ячем – два нуль на користь Р М М.
Устали, команда застала в защите. Все шесть человек, и, конечно, тяжело э, обыграть, блин, когда стоят в воротах. Ну, видно, соперник уже с первого тайма немножко устал. Во втором тайме им уже было намного тяжелее бегать им. Физически намного, я считал, что команда была намного с- слабее.
У нас просто с основы три человека поломанных. Играли, то есть не основная сегодня команда. А мы играли от оборонки, знали, что нам сегодня ничего не светит. Играли на ничью, ну, чуть-чуть нас не хватило.
Таким чином, Р М М зміцнив свою лідируючу позицію за шість турів до кінця першості. Дихає в спину лідеру команда О Г, а замикає трійку «Механізація». Але вся боротьба ще попереду.
Чемпіонат України з ручного м'яча мав розпочатися ще шостого вересня. Втім, на той момент заявки на участь у гандбольній суперлізі подали усього п'ять команд. Ще тиждень Федерація гандболу України шукала шостого учасника. Нарешті усі негаразди владнались та національна першість розпочалась. Як провів гру першого туру южненський портовик, ви дізнаєтесь просто зараз.
На старт чемпіонату України з гандболу серед команд Суперліги вийшли шість колективів. У останню мить до запорізьких «Мотору», ЗТРу і ЗНТУ ЗАС, Южненського «Портовика» та «Динамо Полтава» приєднався переможець вищої ліги донецький «Шахтар». Перший тур національної першості пройшов чотирнадцятого вересня. У Южному цього дня «Портовик» приймав ЗНТУ ЗАС. Гості почали гру дуже активно та на п'ятій хвилині ЗНТУ вигравав три один. «Портовик», втім, незабаром вирівняв положення, і нестійка рівновага на табло протрималася майже до кінця першого тайму. Лише у кінцівці портовики трохи додали обертів та пішли на перерву з перевагою у три м'ячі – двадцять сімнадцять. Перелом у грі настав всередині другого тайму, коли гості почали втомлюватись. Тим часом портовик продовжував нарощувати перевагу, яка незабаром перевалила за десять м'ячів. У завершальній стадії матчу Олег Сич дав пограти усій своїй лавці запасних. У підсумку портовик здобув перемогу з рахунком тридцять дев'ять двадцять сім.
Нам нужно было играть до верного, до конца. Когда это выполнялось, то все было хорошо. Мы знаем, что команда Южный хорошо бежит в отрыв. Поэтому была такая установка, чтобы играть до верного и не дать им свободно убежать. Но в середине второго тайма произошел сбой системы. Вот, и мы получили пять или шесть безответных голов.
Первый тайм был немножко сложный. Как-то, возможно, из-за того, что первая игра чемпионата, хотелось как-то в родных стенах как бы показать игру. Из-за этого были легкие волнения. Но потом как бы нормализовалось все. В общем, сыграли нормально.
Команда где-то показала себя в нападении на уровне. Но о защите говорить, конечно, не хотелось бы, особенно в первом тайме. Мы просто ужасно играли в защите. Очень много мячей пропустили. В перерыве немножко подкорректировали второй тайм, уже почувствовали себя более уверенно. И это сразу же показало на результат, то, что начало получаться в защите, начали стоять в защите более-менее и добились приемлемого результата.
У інших матчах першого туру чемпіонату України були зафіксовані такі результати: ЗТР «Шахтар» тридцять п'ять шістнадцять і «Мотор Динамо» тридцять вісім одинадцять. У другому турі «Портовик» зіграє двадцять першого вересня у Донецьку проти «Шахтаря». Потім підопічні Олега Сича двадцять восьмого вересня у Запоріжжі поміряються силами з ЗТРом, а п'ятого жовтня у Южному прийматимуть «Мотор».
Такі новини на сьогодні, однак поки ми розповідали про них, у місті відбулося ще більше цікавих подій, тому не забудьте увімкнути наш канал у вівторок, аби нічого не пропустити. Вдалого завершення робочого тижня і дуже приємного відпочинку у вихідні. Завжди гарного настрою і до зустрічі!